Слава Україні та слава З С У! В Одесі друге грудня, шістсот сорок сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни знову пускали іранські дрони камікадзе. Це вже, напевно, десь п'ятий чи шостий день поспіль. Всього запустило одинадцять штук, більшість сюди, на південь і в Одеську область. десять з одинадцяти вдалося збити, але, на жаль, був один приліт в Одеській області. Кажуть про влучання в інфраструктурний об'єкт. В місті Одеса минула доба пройшла спокійно, вибухів та роботи П П О чутно не було, а сьогодні зранку у нас в квартирі зникло опалення. Чи то якась аварія сталася, чи то, може, відключили, бо на вулиці зараз досить тепло. В сусідньому місті Герою Миколаєві минула доба пройшла теж спокійно. А головна проблема в Миколаєві – це те, що не у всіх домах увімкнули опалення. Ну, комунальники над цим працюють. В Миколаївській області ситуація стандартна. Там росіяни обстрілювали селища, які поруч з Очаковом. Кажуть, що жертв немає. А на Херсонщині, на жаль, знову є загиблі. Одна людина загинула, ще одна травмована по офіційній інформації. І вчора вночі росіяни після дронової атаки випустили дві ракети через Херсонщину в напрямку Кіровоградщини. Одну збили, а одна, на жаль, кудись прилетіла. Поки що не повідомляють. Чекаємо сьогодні гарних новин і давайте, як завжди, закинемо трохи грошей волонтерам. Дякую.